Один чоловік пише мені в коментарях: "Ви що, хочете померти без допомоги?" Мається на увазі, якщо буде підписана угода про припинення війни. Так якщо ви не замітили, ми зараз помираємо без допомоги. Ми зараз помираємо без допомоги. Що, в нас допомога на тому рівні, що ми збільшили народжуваність, у нас народжуваність більша за смертність? Ні. Смертність більша за народжуваність. Чи може в нас цей рівень допомоги допомагає нам збільшити середню тривалість життя українця? Ні, звичайно. Ми вже помираємо без допомоги. Ви що, цього не помітили? Та допомога, яка йде зараз, це моя власна думка, повністю це відео. Ця допомога, яка йде зараз, це, знаєте, це як вмираючому ін'єкція, щоб він не так страждав. Єдиний спосіб зберегти власне життя зараз — це зупинити війну. Відключити Україну від тої ін'єкції, яка її вбиває. Все, відключити, і тут життя почне само потихеньку налагоджуватися. Головне — виключити фактор війни. Відповідно, в межах чинного законодавства, я наголошую.